Астрологічний прогноз. У грудні і січні буде знято обмеження на постачання деяких видів зброї Україні з боку західних держав-партнерів. І буде, ну, змінена номенклатура постачання. <clears throat> Значить, як цей прогноз зроблено? Ще восени на небі був такий аспект, як квадратура Уран-Сатурн. Це означає обмеження постачання високотехнологічної зброї. Бо Уран означає високотехнологічна, ну а Сатурн означає обмеження. Цей аспект був дуже сильний в 2021 році. Тому у 2021 році напередодні війни західні партнери Україні, ну, нерішуче постачали зброю. Сатурн означає нерішучість, обмеження. У 2022 року, ближче до літа, цей аспект почав відходити від точного значення. Ну і вже от в березні, в квітні, в травні, влітку цього аспекту не було. Але восени знову цей аспект майже точним став. І ще й затемненням підсилився, затемненням місяця, яке було 8 листопада. Тобто це означає, що восени теж відчувалось, ну, такі обмеження постачання зброї. Але цей аспект від планети обмежень до планети передових сучасних технологій, він уходить у 2023 році. І це означає, що ближче до Нового року цього аспекту вже не буде. І якісь обмеження, які були на постачання деяких видів зброї, їх буде усунено. От, наприклад, восени також Ілон Маск, ну, якісь обмеження висловлював, бо він представник Урана, передових, ну, технологій, ну, як приклад окремий. Також у грудні і січні будуть ретроградні планети Меркурій, ну і Марс ретроградний продовжує бути. Ретроградний означає пересмотр, переглядати, тобто повернутися к тому, що раніше було, і змінити цю ситуацію. Тому зміни ці відбудуться, я вважаю, коли почне ретроградний Меркурій, особливо сильно, тобто це з середини грудня. Дякую за увагу. Я запрошую вас сьогодні ввечері, 2 грудня, на прямий ефір на моєму інстаграм-каналі Астрорада або Астролог Олексій Кириченко. Прогноз війни на всю зиму о 20:00. Там можна буде задати запитання і, ну, послухати, який буде прогноз. Потім він буде виставлений в записі на всіх моїх інтернет-платформах. Дякую за увагу, на все добре.